Ого. <coughs> Як все скоренько почало робитися.
Угу.
Не впаде, може, чуєш?
Не впаду, не переживай.
Може, не треба?
Там тільки не знаю, як я зайду, залізу в цей кут.
Куди? Слухай, не треба.
Чого?
Що, злазь звідти геть, то ти щось таке придумала прям.
Та ясно.
Та ясно. Злазь звітом.
Та яке злазь, та я в вікно йду мити. Та злазь звідти.
Не йдеш ти його мити.
Що?
Ні. Ти хочеш інфаркт?
Ти будеш мити?
Щоб я дістав?
Ти там хіба кутик дотягнеш.
Добре. Давай я сам дотягну тут.
Що, що?
Не треба, не тянись ніде. Злізь звітом.
Та Віталій, та ми на п'ятому поверсі миємо.
Угу.
Не треба мене тримати, мені так незручно.
Угу. Та що я зроблю?
Та я не впаду.
Та я бачу. Ти знаєш, що я висоти собою? Я собою висоти.
Та як ти будеш мити вікно?
Я?
Ну, де? То щось таке було приліплено. Бачиш? Та.
Добре, все, злазай звітом. Давай, давай.
Ти будеш мити з тої сторони?
Давай, злазай.
Вже. Яке лице перестрашно.
Угу. Йо, яке ладне вікно.
Ну.
Таке враження, ніби його нема.
Чистесенько.
Ну.
Ні?
Угу.
Отут якась така, бачиш? Не можу зрозуміти, що це таке є. Так важко відтирає. Знаєш?
Дивіться, як гарно я.
Ну, дивіться, як гарно.
Та просто намочи трошки, хай собі помокне.
Та як воно може мокнути, як. Ні. Та як то може мокнути? Може, так не помокне. Диви, чистенько зараз буде гарно. Ти. Ні, ні.
Ну так весна. Весна настала.
Ну.
Вже за вікном тепло.
Так що можна кавалерка вікна мити.
Там.
Чистити. Так важко здирається.
Смачного.
Дякую.
Може, дивіться, це просто. Та ясно, палички.
Обед.
Угу.
Угу.
Моніка, як дивилася, як я палицями їм, і каже: "А що то ти таке тепер робиш?" Я кажу: "Та їм". Вона каже: "Так незвично".
Угу.
Тако трохи незвично відбивну брати.
Айран то взагалі. Як там?
Я теж висипала.
Тепло?
На дворі взагалі. Просто весна.
Да?
А салат?
Смачно.
Кавалерка, сьогодні такий обід.
Ну. Вогнезний.
Смакота.
Добре, нема часу знімати, треба поїсти.
Та телефон заряджений, я надіюсь.
А що, світла нема?
Ні, та підемо, щоб був заряд був.
Ага. Заряджений.
М?
Угу.
Смачного.
Дякую тобі.
Мгм.